Завдання НАТО захищати свої держави-членів, а не погрожувати Росії чи будь-якій іншій країні. Про це заявив міністр закордонних справ Британії Джеймс Клеверлі. За його словами, Путін намагався створити наратив, що нібито країни НАТО погрожують Росії, але це не так, на відміну від Російської Федерації. Клеверлі наголосив, що країни, які приєднуються до НАТО, роблять це добровільно і в цьому немає жодного примусу. Так, альянс існує, щоб захищати своїх держав-членів, а не погрожувати комусь іншому. Він додав, що НАТО не має внутрішньої потреби втягуватись у конфлікт, і вони фактично намагаються зробити так, щоб цього не сталося. Нагадаємо, раніше генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг зазначав, що війна в Україні може перетворитися на війну між Російською Федерацією та НАТО. За його словами, російська агресія ставить під загрозу весь міжнародний порядок, тож у програші Росії зацікавлений увесь світ.